На сьогоднішній день існує багато релігій, і всі вони сходяться в одному. Неминучість смерті та суду, робіть добро та не робіть зла, адже кожен постане перед Богом на суд, де добро та зло будуть зважені. Можливо, ви також живете за таким принципом. Я добра людина, нікому не роблю зла, роблю тільки добро. Якщо так, то для особливих людей особливий тест. Поставимо на одну чашу терезів той час, який ви витрачаєте за день на добрі вчинки, на порятунок людей, на покаяння, прощення, молитву, проповідь та благодійність. А іншу – той час, котрий ви витрачаєте на себе, на задоволення власних бажань, на плітки, сварки, погані помисли. Погодьтеся, ці терези переважать не на вашу користь. В Біблії сказано: всі згрішили та позбавлені Божої слави. Жодна людина не може сказати Богові: в моєму житті я робив більше добра, я праведний. Ніхто не встоїть на суді Божому. І тільки християнство пропонує амністію, помилування по Божій благодаті. Саме цим християнство набагато перевищує усі релігії світу, тому що не вимірює життя людей за кількістю зробленого добра і зла. Справжні християни на суд не приходять. В цьому і полягає унікальність християнства. Жодна релігія не може порівнятися з християнством та запропонувати нам такий шанс. Найкращий вихід і спосіб уникнути суду – це стати дитиною Божою. Діти не запитують у батьків, чи можна їм прийти додому. Вони просто приходять. Так і діти Божі увійдуть в небесний дім без суду та слідства. Тому мільярди людей відвідують церкву, яка є домом Божим на землі. Протестуйте себе. Якщо ви Божа дитина, то церква – це і ваш дім.